Вітаємо на каналі інтернет-магазину Ferma двадцять чотири. Сьогодні ми детально познайомимося з надійним інкубатором Птаха сімдесят G двісті двадцять на дванадцять вольт. Інкубатор постачається в компактній та надійній коробці, готовий до транспортування та використання. Детальніше ознайомимося зі структурою інкубатора. Перш за все звертаємо увагу на верхню кришку. Тут розташований вентилятор, нагрівальних елементів два. Перший працює від стандартної мережі двісті двадцять вольт, а другий дванадцять вольт. Тут же розташований датчик температури, ролики для автоматичного перевороту яєць, бокові стінки у розібраному вигляді, які скручуються між собою болтиками та гайками, піддон для води і, звичайно, моторчик, від якого відходить провід із колодкою для підключення до блоку керування. До комплекту поставки входить усе необхідне для комфортної роботи. Шнур живлення двісті двадцять вольт та шнур запасного живлення дванадцять вольт, вакуумні насадки на бутилки, розпилювач, вивідна сітка, пінопластовий кожух, інструкція. Зверніть увагу, пляшки для води у стандартну комплектацію не входять. Уточнюйте їх наявність при замовленні. Лицьова панель та керування. Давайте розглянемо, що розташовано на передній частині інкубатора. Рідкокристалічний дисплей, зручний і інформативний, на ньому відображаються показники температури та індикатори, нагрівання, переворот яєць та робота вентилятора. Трохи нижче знаходяться кнопки керування «Сет» для налаштувань, плюс, мінус та овоскоп. Зліва розташований роз'єм дванадцять вольт, а справа – роз'єм для підключення двісті двадцять вольт. У верхній кришці інкубатора знаходиться овоскоп. Зараз ми продемонструємо його роботу. З боку інкубатора розташовані отвори для підключення вакуумних насадок. Інкубатор працює як від мережі двісті двадцять вольт, так і від резервного живлення дванадцять вольт для максимальної зручності та надійності. Вологість у інкубаторі. У цій моделі інкубатора рівень вологості забезпечується природним випаровуванням води з піддону. Її подача відбувається через спеціальні вакуумні насадки. Нагадуємо, що пляшки для води входять у комплект лише за окремим уточненням при замовленні. В інкубаторі є три виходи для подачі води. Ви можете регулювати рівень вологості, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вищою, ніж при одній, і використовуючи всі три, ви отримаєте максимальну вологість.
Переворот яєць. Ролики можна розташовувати по-різному. Стандартна розкладка підходить для курячих яєць. Якщо розставити ролики ширше, помістяться качині або гусині яйця. А щільніше можна інкубувати перепелині яйця. Для перепелиних яєць доступні додаткові ролики, які можна замовити на сайті Ferma двадцять чотири. Ось так працює система автоматичного перевороту. Плавно, надійно і безпечно. Ваші яйця завжди залишаються у правильному положенні, і процес інкубації проходить максимально ефективно. Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!